Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні зняла цю орхідейку з полиці і хочу вам її показати. 2 роки ця орхідейка знаходиться в мене. Мені подарували цю орхідейку на День Ангела, на Людмили. І з тих пір ця орхідейка живе у мене вдома. Так, сьогодні відкрився один бутон цієї орхідейки. Мені дівчата вже написали, як називається вона. Це є Magic Art, але вона у мене з мутацією. Зараз поки що вона відкривається правильно, без мутації, бо вона мала два квітоноси. На одному квітоносі були отакі квіти, а на другому квітоносі були такі дуже бархатні, такі махрові орхідейки, такі, як під дикий котик, щось вони були подібні. Я вставлю фотографію, як це виглядало. І хочу показати, відкрилася квіточка у домашніх умовах. Завжди квіти, які відкриваються в домашніх умовах, вони набагато кращі, як куповані. Сама квіточка дуже велика. Зараз вона відкрилася 10 см, потім ця квітка починає рости. Вона має дуже гарну таку насичену губу, по краєчку жовтим, сама губа така масивна її, вона підкреслює оту всю свою таку контурість, таку ту величину цієї квіточки. Оця губа підкреслює її отакий неймовірний, красивий колір, яка зараз розпустилася ця квітка. Також вам покажу її нижче. Отака милота. Ця орхідейка у мене відпустила вже два листочки у моїх умовах. І що хочу сказати, коли ми купляємо орхідеї здорові, і з здоровими орхідеями немає ніяких проблем. Я її ще не пересаджувала, вона росте у мене у подвійному кашпо. І на низ я дала її керамзит, налила воду і поставила її отак на керамзит. Зараз орхідейку показую. У неї отакі вже сухі корінчики. Вона має тріснутий горшечок, я її ще не пересаджувала. Так як мені її подарували, так я її іще поки що тримаю. Дуже гарний цей сорт. Також вона ростить ще один мені квітоносик. Друга брунечка пробудилася спляча, і вона відпустила звідси ще один квітоносик. На 5 бутонів вона розпустилася. Зараз я хочу вам показати, як я поливаю цю орхідею. Тут я не вибирала ні стаканчик у неї, тому що тут дуже багато корінчиків, і я не лізла туди до неї так. Я вам покажу, як проливаю її і залишаю її так, як вона знаходиться в цьому кашпо, так я її і зберігаю. Я отак по краєчку пролию теплою водою. У мене вода джерельна, і я собі з-під крану завжди беру воду і проливаю без всяких відстоювань. Теплу воду собі взяла і відразу полила. Дуже гарні має вона лапухаті листки. Дуже вона така, бачу, панянка, кріслата. І також для цієї орхідеї треба буде багато місця. Дивлюся, вона потихеньку розростається. Я доливаю донизу і дивлюся завжди так, щоб горшочок мені був десь на 1,5 см у воді, щоб коренева могла напитися цієї водички, яку я налила сюди. Отак зараз орхідейка знаходиться у водичці. Вона нап'ється води, і потім я Якщо вода упиталася, корінчики випили цю водичку, я залишаю цю водичку, не зливаю, залишаю, щоб так собі орхідейка і була у волозі. А коли я бачу, що горшечок ще знаходиться у воді, я стараюся злити трошки води, щоб мені корінчики не мокли, не були вони у водичці, тому що зараз йде перепад температури і щоб їм не було холодно. І я зливаю трошки води. Поки що я отак пролила, поки що корінчики будуть потихеньку напоюватися. От вони починають зеленіти. Сам горшечок дуже легкий, бо він дуже просох. Я залишаю на 15-20 хвилин орхідейку, хай квітка поп'є. Така милота, хай нап'ється. Цього разу бачу, що буде без мутацій, тому що бутони всі мають отакі штришки по краю. Такі сорти я збираю, які мають отакі штрихи. Бордові, жовті, коричневі. Такі орхідеї мені дуже подобаються, дуже оригінально виглядають. І такі сорти я збираю орхідей. Поки що орхідейка нехай п'є. Хай така, отак вона постоїть. Дуже хочу бачити, як розквітне оцей квітоносик уже, тому що ця орхідейка любить кидати різними квітами. Це дуже цікаво, коли на одній орхідейці є різні квіти. Дуже виглядає шикарно, гарно дуже дивиться і дуже інтересно. Тому що одна орхідея, а різне цвітіння. Гарний сорт, крупний, милота неймовірна цих квітів. Любуюся завжди цими квітами. І кожного разу з нетерпінням чекаю їхніх розпусків. Побачила, що квітоносик уже ростить, і вже чекаю, коли той квітоносик підросте, коли бутончики порозпускаються. Все чекаю, чекаю, так нетерпляче чекаю. От перший уже відкрився.
Гарна дуже. Дуже і форма квітки мені подобається цієї орхідейки. Милота. Залишаю її, пізніше повернуся. Орхідейка постояла 20 хвилин, і я хочу вам показати, як корінчики орхідейки позеленіли. Так, гарно орхідейка напилася водички. Я залишаю водичку на дні. Отак на керамзит кладу орхідейку. Я злила трошки води. І мене одне, що тішить, що виробники орхідей почали краще відноситися до вирощування своїх рослин. Тому що здорова орхідея, видно, що є відразу результати. Вона придбана у квіткових магазинах, квітне, не зупиняється у цвітінні, вона далі продовжує квітнути. Нема такого, щоб орхідейка відквітла і стоїть по 2-3 роки не квітне. Це є здорова, нормальна орхідея, яку не перекормили у теплицях, до якої віднеслися дуже з совістю і яку ростили для душі. І це мені подобається, бо тому що і гарні корінці, і гарна зелена маса, і орхідейка не стопорить у цвітінні. Вона викидає квітоносики, вона росте. І це мене тішить, бо тому що є багато орхідейок, яких я купляю, і ці орхідейки призупиняються і в рості, дуже довго від них не можна дочекатися цвітіння. А тут все досить гарно. Я дуже дякую виробникам, які вирощують такі здорові орхідеї. Дуже приємно з ними мати справу.
І відразу видно результат гарного догляду за цими орхідейками у теплицях. Отака милота на сьогодні, отаку красоту я хотіла сьогодні вам показати, поділитися з вами. Такий орхідейка має також пігментований листочок, дуже гарний. Також вона ростить і листя своє, що вона не зупиняється, і корінці ростуть. Все вона потихеньку ростить собі, і це мене тішить. І отакий красивий квітоносик, квіточка, яка розпустилася, це теж мене тішить. Покажу зблизька оцю свою милоту, яка вона неймовірно красива, дуже гарні її всполохи, отакі штришки, бутони досить оригінально виглядають. Виглядають так, якби вона хотіла скидувати свої бутони, але насправді це не так. Дуже гарні по крайчику видно зразу, що будуть штришки. Красива орхідея. Сама квіточка доростає до 12 см. Дуже велика. Вона закриває повністю мені долоню. Зараз вона має тільки 10. І от така милота. Тут ще поки росте молодий квітоносик. І от така дуже така лопухата, кріслата, така велика орхідейка. І он на такому от я другому кашпо скляному її зберігаю. Не встигаю її пересадити, тому що вона квітне одразу, як засушує, і відразу викидає квітоносики, так що я не вспіваю її просто пересадити. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Я вам всім щиро і щиро дякую за вашу підтримку, за ваші підписки, за ваші лайки, коментарі. Я вам щиро і щиро дякую.
Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, любові, добробуту у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!